Ласкаво просимо в чарівний світ бісеру. Перший бісер зі скла почали використовувати в Єгипті. На початку нашої ери Венеція стала центром виробництва бісеру. У 15 столітті майстерні з'явилися у Німеччині та Франції. Чеський бісер витіснив венеціанський ідеальною формою та яскравими кольорами. Вишивка бісером картин стала популярною в усьому світі завдяки Японії. На території сучасної України бісер відомий із часів Київської Русі. Наші предки знали бісер завдяки торговим відносинам з країнами Близького Сходу та Візантії. Пізніше стали виготовляти його самі. На даний час це мистецтво в Україні розвивається досить швидко. Відрадним є те, що молодь захоплюється ним. Кожна майстриня робить вклад у скарбницю бісерних виробів. Ну ось і все на сьогодні. У наступних відео ми продовжимо знайомство з прекрасним світом бісеру.